Вітанечка, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Max Payne. Зупинились ми на цьому, як ми там з вами пройшли були попередню місію. Тепер нам треба рухатись далі, продовжуємо наше проходження без зайвих слів, поїхали. Перед початком цього відео не забудьте задонатити в зе ес у, щоб я записував був відео спокійно, без повітряних тривог, а також після цього, а також після донату в зе ес у, якщо у вас залишили зайві кошти, не забудьте задонатити мені на ем два ес ес ді на шість терабайт, бо я перевіряю донати, їх немає, нема, так що буду вдячний цьому. А також після цього підпишіться на ігровий канал, телеграм-канал, групу у Facebook, е- сервер в Discord, долучіться і в instagram підпишіться, ми поїхали. Продовжуємо, значить, наше проходження, і у нас тут... Ой, горючий бар Пунчинелло. Давайте я е, прибавлю яскравість. А то не видно. Бо сама по собі тихо, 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 локація темна. Так, я тут все пам'ятаю, як свої п'ять пальців, що тут треба робити. Так. Так. Вогонь всюди. То нас Пунчинелло заманив у пастку. Ага. Так. Зараз. Як страшно. It's so scary. Я зрозумів. Ага. Матриця тільки що якась була. Так.
Punchinello was burning to get me.
Тихо.
The feeling was mutual.
І чого я не зберігся? А.
Punchinello was burning to get me. The feeling was mutual. He was trying to put out my flames with gasoline.
Тут банда його. Диви, як зразу. Трьох зайців одним пострілом.
Так, зараз тут десь були аптечки, тихо. А, я видів, коротше, мов один чувак гранату кидав туди, і вони всі взривалися, але... Е, ну, це я бачив або в Трембе, або в Деймона, і все. Але то таке собі. Типу, то ми пішли далі.
The mobsters have been guarding a real treasure. The way out of this disco.
То я вам ще хотів дещо розповісти і забув.
Guarding a real treasure. The way out of this disco inferno.
Що саме я хотів розповісти? А, я вам, друзі, дякую також за двісті сімдесят підписників. Я дуже радий, що ви підписуєтесь, підписуйтесь частіше. Головне, це підтримуйте мене в коментарях і не тільки.
Guarding a real treasure. The way out of this disco inferno.
А ми пішли, окей.
Guarding a real treasure.
Боже мій, їх там
The way out of this disco inferno.
занадто багато, так. Давайте тоді тут облутаємося, тут щурі бігають. Коротше, комп'ютером не можна взаємодіяти. А десь тут була наче аптека, чи то мені мариться. Коротше, пішли, менше з тим, якось я виживу. Угу. Так. Я краще... Я не встиг. Давай так. Давай. Щас. Все, коротше. Я зміг їх вбити всіх. А, не всіх, дивіться, тут ще є. Коротше, у мене хороші новини. Мені вже нарешті... У мене вже нарешті поки що стабільне світло, то я можу викладувати відео без періодичності. Але далі як буде, подивимося. Тому що хіба вчора о дванадцятій ночі вирубили. Та, у мене боковий стріляє, я через бокового нічого не бачу. Боковий поплюжить мені катку. Дядь, ти шо? Дядьку, ти шо? Подурів цілком. Так. Зараз я підкручу собі звук. Звучок. Так. Фуф. Пішли далі. Що далі нам робити? Вони навіть видихнути мені не дають. Угу.
The night
Ага, ось і маєток Пунчинелло.
Upstairs, the trio tangoed down the manor halls to the silent rhythm of their murderous hearts, the blood of their victims rust on their lips.
Зараз.
Vince Mugnano, Pilot Providence, A K A Big Brother, and Joe Deadpan Salem.
Угу.
The pistol was a frozen lump in my hand, piercing the skin, gnawing me to the bone.
Це моя, маєток та як в Панішері. Тобто, як в карателі, який ми з вами проходили. <laughs> Можете подивитися, подивитися, в мене він є на каналі. Так, ага. Так. Ну що, зараз я їх... Диви, вбивають звідусіль. Так. А далі що? Ага. Я ще не ті кнопки тицю, так. А, давай їх отак ляпсь. Так. Тут сам маєток.
It didn't take me long to run
Ага, карти Таро.
into the trio.
Нарешті було чим полакомитись. Залиште мене в спокої. Ага.
One down, two to go.
Диви, як мене валять і валять. Просто з усіх сторін. Ще прийшли.
Так. Можна холодос відчинити. Ага. Значить, треба йти в іншу локацію. Ой, тут погреб. А мені сюди. Дивись на них. Зашибісь, хотів зіграти композицію. Навіть не дали на піаніно пограти. На рояль. Тихо. А вже все? Рояль знищили вони, ну. Ненормальні. Щас. Блін. Мало набоїв у всіх пушках. Блін. Та що ж ви так мене нашпиговуєте, тихо? Це щось несерйозно. Краще взяти або снайперку, або гранату. Ні, він мені гранату кинув в лице. Ну. Ага, я їх так перебив. Нормально. Нормальний двіж, так. Пішли, нам далі треба рухатися. Диви, яка тут охорона. Приставуча. Як... До речі, я, див... я дивлюсь такого стрімера Дід Грає, я з ним спілкувався, бо то він казав, що він ту гру по принципу не хотів проходити на канал, бо вона для нього ретро-ретро. Ну, е, як то кажуть, це його власна думка, типу того, ну для мене та гра не ретро-ретро. Типу, нормальна гра. Е, е, ну там в ній щось є таке ретрове, бо вона тих років. Ну, дві тисячі першого року. Так.
Диви, який волоцюга. Це той? Якийсь шишка? Вже здохло.
Two down, one to go.
Так. Ага. Угу. Так, вже та шишка мінусанулась. Ага, тут він підірве спеціальною штукою. Треба вважати. Так, відходь назад, Пейн. Ага, я, я якби чув. То він підірвав гранатометом. То він піді... підірвав це все гра... Не дають сказати, то він... Зашибись. І в мені прям в лице. То, е... то він підірвав мене гранат... Та диви, не дають сказати слово. Коротше, то він підірвав мене гранатометом М сімдесят дев'ять. Та тут якась, якась така розкидка. Така собі. Дичайша. Тікай, Пейн! Чекай. А якщо я так? Щас. І втечу. Ні. Він щось занадто туго думає. А, воно прилітає прям так, що на нього bullet time не реагує. Давай. Ні. Ха, а як його підбити? Так о! З криками «Кавабанга!» Ну почти. Мені провода тільки лізуть в клавіатуру. Слухай, постріляй по комусь іншому. Не по мені. Все, я їх підбив. Ух. Ні, я засуджую. <laughs> Ха-ха, як він приліг. <laughs> Нормально лежить. Що, дядь? Нормально тобі там лежиться, та? Я теж так думаю. Ага, у ванні зайнято. На тобі, свинюка.
Ні, ну ви бачили? Потурбував, потурбував. Наглість.
It was too late for her.
Чекай. Ага. Телефон. Угу. двісті набоїв.
Vince Mugnano.
Точно як маєток з карателя.
Punchinello's trio was done for.
Все. сімдесят три набої. Ага. Тепер треба тут з цими воювати. Агентами. Ого! Вони мене прям розмотали прямо в край. На тобі, щоб знав на майбутнє. Коротше, все. Мінус усі, так. <clears throat> Я не знаю, мені ту гру Max Payne простіше грати на комп'ютері, ніж на якомусь Android пристрої.
Game over, Max Payne.
Я видів, як Max Payne версію Android, то там, ну, на Ютубі, що колись то... Йой, її там важко грати, того.
Gentlemen, we're done here.
Е, і ще дивився у свого підписника Сі Джея, то то все. Боже, він там мучився був з тою Android-версією Макса Пейна. Ага, знову сон Макса Пейна, ну бо його усипила то та Валькірином.
Who's there? Max?
То та дурепа.
Max, is that you? Max?
Ага, то мені зараз знов бігати по клітинах.
Where are you, Max? Please.
Ух ти, йошкер-бершкер, не, не звикати мені.
No, please, Max, no. I'm sorry.
Коротше.
Please don't, Max.
Ага. Оце так Макса флешбечить, ні?
Max?
А, вже не треба буде бігати по тому всьому.
Where are you, Max?
The letter was staring at me.
Телефон дзвонить. Я знаю, що цей телефон це пастка, треба йти в двері.
The weird piece of paper looked dangerous.
Тре... Треба ще раз йти в двері. Угу.
Ну, коротше, як там була якась унікальна катсцена, я її пропустив, байдуже. Коротше, пішли. Окей. Так, знов по цих клітинах оцих бігати. Ой. Тут треба бути витривалим. Так. І нема шорткатів. Ну, гаразд. Хіба б ніяких інпут-лагів не було зараз. Я щось хотів сказати, вже забув. А, input lag все-таки мене переслідує. Тут проблема. Тихо, тихо, Максик. Максик. Тут треба прямо спамити сейвами, інакше ніяк. Та твою наліво. Так. І йти на звук знов мені підкручувати. Ага, йти звук на плачущого малого. Стопе. Тут треба йти вниз. Я бачив проходження у Тремби. Щоб згадати все, бо я колись тут втупляв, дай Боже, нерви такі були. Що це капець-папець. Давайте я буду частіше зберігатись. Та твою наліво. Ой, не так ще все просто з тим всім стрибком. Ну, бачите, то input lag відбувається, коли стрибаєш. Та довбаний input. Зараз треба звикнути. А не словечками розкидатися. Пам'ят... А, туди не пройти, да? То нам треба йти проти течення. Течії. Вибачте за суржики мої.
Ой, треба відучуватися. То кремлеботи приходять на мій канал і таке виписують. Ух! А я просто не бомблю вже, а сміюсь з того. Того. Знаєте, от деякі ютубери в дискордах на серверах своїх створюють там окремий текстовий канал і пишуть, типу, того, щось там про них і е, далі що? Диви, не дасть сказати. І далі там, коротше, забув. А, не йти на цей жорсткий крик. Бо тут якийсь кріпак. Ага. Так от, вони створюють ці канали там, в дис... текстові канали в Discord сервері і починають викладувати. То так смішно, я просто угорав, що вони там викладають. Ну, попаяні. Просто попаяні. І мене просто то в ржаку уводить. Я на правильному шляху. По-моєму. Ви зрозуміли, тут треба просто тримати пробіл, щоб стрибати. Я ж тепер до цього до... Пер. А, о, ось сьо. Пройшов з першого разу. Угу. І хлабись. Давай, давай. Майже був у цілі, ви бачили? Це все. Потна каточка, потна. Давай, Макс. Фух. Господи, потами чуть не залився. Тихо. Потами я чуть не залився. Ух. Так, ага, тепер сам себе він має застрелити. Фіга. Берета. Угу. Угу.
Max, something happened.
Угу.
Slowly the green
Так, і де тепер ми? Ага. На ось цій локації.
In the belly of the plant, molten metal boiled and bubbled like a witch's brew.
Ой, тут буде надскладно. Коротше, це в наступну серію піде. Тільки в наступну серію. Добре, друзі. На цьому, я думаю, варто зупинитися. Це е, було дуже круте сьогодні проходження. Я трохи посміявся, був, ні разу не бомбив, так що це було проходження по грі Max Payne. Ви були на ігровому каналі Rener Play. З вами був я, його ведучий Андрій. Бувайте, папа. Ще зустрінемось.